Урок 10. Тема уроку Sequence of Tenses – узгодження часів. Давайте розбиратися в цьому за допомогою прикладів зразу. Ну, скажу, що подібного явища в українській мові немає. От. Отже, почнемо. Дивіться перше речення. Він сказав, що живе в Лондоні. Дивіться, дієслово головного речення «сказав» стоїть в минулому часі, а дієслово підрядного з'ясувального речення стоїть в теперішньому часі. Ну, нагадаю, що підрядне з'ясувальне речення відповідає на питання «що?». Він сказав, що. І ще раз, він сказав, що живе в Лондоні. А тепер давайте подивимось на переклад першого речення. He said that he lived in London. Справа в тому, що правило узгодження граматичних часів ось виглядає так. Якщо в головному реченні дієслово стоїть в минулому часі, то дієслово підрядного з'ясувального речення теж повинно стояти в одному з минулих часів. От розглянемо спочатку три перших випадки. Якщо, дивіться, в українському підрядному реченні дієслово стоїть в теперішньому часі, живе, то, перекладаючи це речення на англійську мову, ми англійське дієслово відповідно вживаємо в past simple. Тільки так. Тому що є правило, ще раз, якщо дієслово головного речення англійського стоїть в минулому часі, то дієслово підрядного з'ясувального речення теж повинно стояти в одному з минулих часів. Отже, він сказав, що живе в Лондоні. He said that he lived in London. Давайте подивимось на другий приклад. Він сказав, що жив в Лондоні, вже не живе. Тобто ось ця дія відбулася до дії, да, яке виражене дієсловом в головному реченні. Перекладаємо. He said that he had lived in London. В цьому випадку дієслово підрядного з'ясувального речення в англійському реченні, да, ми вживаємо в past simple. Ну, тут просте вживання, да, граматичного часу past simple.
І третій випадок, коли в українському реченні дієслово підрядного з'ясувального речення стоїть в майбутньому часі. Ось переклад. Він сказав, що буде жити в Лондоні. He said that he would live in London. Дивіться, в цьому випадку і знову, якщо дієслово головного речення стоїть в минулому часі, то дієслово підрядного з'ясувального речення теж повинно вживатися в одному з минулих часів. І тепер цей час вже називається Future Simple in the Past. Утворюється він дуже просто. Will механічно замінюється на would. От і все. І тепер цей граматичний час називається Future Simple in the Past. Ну а тепер перекладіть самостійно ось такі три речення. Ми знали, що у них є великий будинок. Ми знали, що вони поїхали в Англію. Ми знали, що вони будуть вдома. Дивіться, дієслово головного речення стоїть в минулому часі, так? А тут у нас три підрядні з'ясувальні речення, які відповідають на питання «що?». Перекладайте. Тепер мій переклад. Ми знали, що в них є великий будинок. We knew that they had a big house. Ну, дивіться, ось вам узгодження часів. Дієслово головного речення стоїть в минулому часі, а дієслово і тому дієслово підрядного з'ясувального речення теж повинно стояти в минулому часі, в даному випадку в past simple. Ми знали, що вони поїхали в Англію. We knew that they had gone to England. Ось ця дія відбулася раніше, ніж дія, яка виражена дієсловом головного речення. Ми знали, що вони будуть вдома. We knew that they would be at home.
В підрядному з'ясувальному реченні в цьому випадку треба вживати англійське дієслово в граматичному часі future simple in the past. Просто will замінюємо на would. Три речення для вашого самостійного перекладу. Він сказав, що купив нову квартиру. Я знав, що вона не прийде. Вона сказала, що у неї двоє дітей. Будь ласка. Отже, переклад першого речення. Він сказав, що купив нову квартиру. He said that he had bought a new flat. Дієслово головного речення стоїть в минулому часі. Дієслово підрядного з'ясувального теж повинно стояти в минулому часі. Ось ця дія відбулася раніше, ніж ця. Купив він раніше, ніж сказав, тому в підрядному реченні past perfect. Я знав, що вона не прийде. I knew that she wouldn't come. І в підрядному реченні ми маємо future simple in the past. Ну, заперечна форма. Вона сказала, що у неї двоє дітей. She said that she had two children. В підрядному з'ясувальному реченні дієслово повинно стояти в минулому часі. В даному випадку в past simple. Перекладіть самостійно ще два речення. Перше, діти сплять, от зараз, в цей момент. А в другому реченні ми робимо ось це самостійне речення підрядним. Будь ласка, перекладайте. Ну, перше речення. The children are sleeping. Present continuous. А тепер А тепер, коли ми зробили з цього самостійного речення підрядне з'ясувальне, то повинно діяти вже правило узгодження часів. Дивіться ще раз, в головному реченні дієслово стоїть в минулому часі, отже, в підрядному з'ясувальному реченні замість present continuous ми повинні вживати дієслово в граматичному часі past continuous. Отже, we knew that the children were sleeping. Ну і останні два речення для самостійного перекладу. І це буде для вас справжнє випробування. Будь ласка, перше речення. Ми будемо писати диктант з 10 до 11 години. І друге речення. Мені сказали, причому я прошу вас вперше в головному реченні використовувати граматичний час past simple. Мені сказали, що ми будемо писати диктант з 10 до 11 години. Будь ласка. В цьому реченні дієслово to write вживається в граматичному часі future continuous, тому що мова йде про дію, яка буде відбуватися в майбутньому якийсь період часу. Ну, тепер переклад другого речення. Мені сказали. Ну, по-перше, це passive voice, а по-друге, це past simple. Отже, I was said that we would be writing a dictation from 10 till 11 o'clock. Отже, в головному реченні дієслово стоїть у нас в минулому часі, і в підрядному з'ясувальному реченні теж дієслово повинно стояти в одному з минулих часів. І тепер цей час називається future continuous in the past. Це такий штучний граматичний час. Як бачите, зараз просто will, да, замінюємо на would. Will be writing future continuous, would be writing future continuous in the past. Ну і на цьому 10-й урок закінчено.